Скажіть, будь ласка, такий короткий, але важливий головний меседж для західної аудиторії сьогодні.
По-перше, не треба боятися росіян. Політика та пропаганда, яку вони націлюють на західну аудиторію, вона націлена на залякування. Але по факту, окрім голословних меседжів, напевно, що нічого за ним не стоїть. Ми бачимо, що ядерна риторика Росії, на яку, можливо, дехто і реагує, вона не є чимось, окрім просто блефу. Тобто треба стійко стояти поруч з Україною. Якщо ви не можете це зробити особисто, то хоча б економічно та політично, дипломатично підтримувати Україну на її шляху боротьби проти збройної агресії Росії.